Вітаю всіх на своєму каналі. Субота, ранній ранок. Підемо прогулятися по барахолці. Сподіваюсь, побачимо щось цікавеньке. Погнали зі мною. Люди ще тільки повзуть на ринок і в якості продавців, і покупців, то бачать з великими рюкзаками, тачками люди йдуть. Вже рано світліше, то ринок вже активний. Так, що тут за блюдо? Г Д Р. А скільки таке блюдо? Добрий день. сто п'ятдесят. Прикольно таке.
Чайка попил, потом пивка попил.
Чайничок цікавий. Масивний такий. Ну, купа тарілочків пірожкових. двісті п'ятдесят за шість штук. Коростень. Теж двісті п'ятдесят за шість штучок. Це я не знаю. Клеймо. Угу. Коростень. триста за вісім штук. Угу. Мінажниця. А можна глянути клеймо, да? Мінажниця. Система. А, це для яєць. На початку ролика хочу подякувати своєму поки що єдиному спонсору каналу Михайлу. Дуже дякую тобі. Всесвіт все поверне тобі сторицею.
Привіт, Дмитро.
Доброго дня.
Що у вас тут новенького є? Може, ювелірне щось цікаве?
А хочете тут позніматися?
Давайте. Намисто.
Так, так.
Щас прийду так.
Ну, давайте я вам відкрию, там побачимо.
Ага, у вас і з бурштином ці кільця я не помічала чогось. Чи вони новенькі?
Ні.
Були?
Да.
Угу.
Це ще радянське срібне з бурштином.
Угу. Угу. Сережки не з'явилися якісь нові з бурштином? Тут ці ви мені показували, що нема, да?
М. Да. Нема.
А це запонки з кришталем?
Так, так, так.
Горним. От, як можна? Можна? Близько.
Как его? Каз.
Ага.
Грузовик, кстати. пятьсот гривен.
Ці, погляньте ще.
Я, может, взял бы, але...
Янтар пейзажний, кулончик.
Так он же грузовик. А? Он же грузовик. Он должен Ну да, должен быть тяжелый.
Ну да, справжній бурштин. Гарний сам по собі. Пейзажний. Угу. А що то за півничок? Це брошка?
Так.
Угу. Емаля. Угу.
Медові.
Такі легенькі доволі.
Так.
Як повинно бути.
Ну, грам восемь.
Угу. Угу. То, да, щас гляну ще. Це зовсім під шию такі, да?
Угу.
Ну, а стара така застібка.
Угу.
Угу. Задістались такі жовтенькі.
А це так і повинно бути.
Гарно. А?
Так і повинно бути.
Ну, гарно, гарно. Ці симетричні. І ці по центру виходять. А ні, не дуже по центру. Це крупненькі по центру.
А вона
Угу. А скільки такі коштують?
десь п'ятсот доларів.
п'ятсот доларів.
Угу.
Ось така річ, що можна передавати по спадку.
Так. Так, так.
Корали.
Перли. Теж щось намисто це не бачила. Угу.
дев'ятнадцяте століття, п'ятдесят шоста проба.
О, в чужих руках. Ну, так стримано зроблено.
Так.
Угу. Строго тримайте.
Угу.
А можна ще перли ці глянути?
Угу.
Нічого.
Там застежку треба зробити.
А це натурально чи ні?
Так, так, ну правильно.
Да?
Угу.
Там вони так переливаються, аж прям. О, не знаю, чи камера передасть, таке як бензиновим таким переливом.
Угу.
Дрібненьке таке. Угу. Ну, да, для контрасту ще це. Це золота застібка, да? Перли любу жінку прикрасять.
сімсот гривень.
Угу. Якась пташечка, що у вас там.
Так, це...
Кулончик то, да?
Ні, це шатлен для годинника.
А, це, а.
З дев'ятнадцятого століття.
І лист несе в клюві.
Так, так.
О,
Це голуб, о, ну, поштовий голуб, який несе.
голуб мира. Ну-ка. Угу. Так це куди треба було цепляти? До чого?
Шатлен на годинник кишеньковий.
Ага. Це для дами.
Так.
Угу.
Ну, на чоловічий теж піде.
А сколько грамм тут?
Там сім з чим-то. сім і сім, що ли. Под восемь.
Так воно изящно зроблено.
По восемьдесят?
А, дуже гарно. Ховайте. Так, дякую.
А по сколько?
Угу. Гляну ще будиночок. Пан Дмитро запросив ще тут у магазинчику традиційно познімати. То роздивляємось тут, як в музеї, скрипуча підлога, додає антуражу. Леніна цілий отряд, он ось там. Так.
Кому що подобається, то ставте на паузу та е, насолоджуйтесь. Маленький той е, чайничок, як ми бачимо, набор. На задньому плані тут музон. Угу. Ого, саквояж який. Для подорожі, мабуть, да? Ми заглянемо. О, щось тут шкіряний. Всім привіт. Угу. О, якийсь тут набор у нього цікавий. Кортика. О, така символіка. Ікона порцелянові.
Может, десять? Ну, бери за пятьдесят, ладно, бери.
Що у вас нового тут є?
Ну, э, вы новенькая пришла сегодня.
Противогази лежать. А, да? <laughs>
Сдачи не надо?
Ага. Ладно, добре.
Хорошо.
Торгівля йде поки.
А вторую возьмешь? Может, ты вторую заберешь? Без сдачи.
Угу. Ну, добре, гарна торгівля.
Ну, вы завтра будете?
Ні, завтра вже понеділок.
У вас понедельник выходной?
Да. <laughs> Робочий день навпаки.
Рабочий тоже?
Ага.
Вы, вы как многостаночница.
<laughs> Ну, не знаю, чи...
И там, и там у вас и рабочий день, и там.
Так. А це не робочий, це вихідний, я гуляю.
А вы себя не жалеете, вы на износ работаете.
<laughs> Не знаю.
Надо что-то думать.
Добре. Учту. Добрий ранок. Добрий ранок.
Это пятидесятые года, девушка.
Угу. А скільки це? Скільки? Ну, недорого зовсім, сто гривень, погляньте, який ізящний. А, гарний. А, можна квіти полівати.
Смотрите, к ним такие еще вазы.
А, да, теж гарно, гутне скло.
Но вазы попадаются, а графины редко.
А він теж такий, да, я бачу. А вазочка скільки?
Тоже сто.
Вона така важкенька, а ні, легенька.
Это старое стекло.
У вас сьогодні так много всього. І нове щось.
Нет, мы половину не выставляем, понимаете, да.
Да? Це ще мені чайник. А він один чи є заварний також у вас?
Э, нет, вот один только. А маленький видели, какой где?
Ну, ось там, да. Да-да-да, то ж з набором.
Сименса, да. Да.
Комусь там не вистачає, то докупиться. Яка краса. Теж кому треба, що можна докупити. А скільки такий великий ви?
Э, этот пятьсот гривен.
п'ятсот гривень. Кришечка, все ідеально.
Да он весь целый. Это ручная роспись, клейменный.
Угу. Ну, да. Їх там три йде, да?
Это один он.
По-моєму. Ні, а в наборі.
А вообще идет э, набор три, да.
Три, по-моєму. Три, да.
Это три.
Ну, цю манюню, може, хтось побачить і докупить собі. Що ідеальний стан. Манюнька ця. Дуже гарна. А? Гарної торгівлі.
Спасибо.
Дякую. Дякую. Подивимось на пейзажі з хатинкою. Що це такий міський пейзаж, я думаю. Угу. Кришечки кому треба докупити. Ціленьке. А скільки коштує бачок?
пятьсот гривен. Это Васильковский.
Гарно яка.
Состояние хорошее, скоро, без трещин.
Да, я бачу, ідеально.
Стан такий гарний дуже. На каву там. Знижечку зробимо маленьку.
Дякую. Так, тут поле чудес.
Що, так можеш петлі проверишь.
Коростень тарілочки.
Он, э,
Ось брошечки.
Сидить в тіньочки.
Хай сидить, віддихає. Віддихає. Надо не на базар йти, а на рибалку йти. Але жара мойки не ловить.
У мене вже телевізор смарт Т В.
Угу.
Ромашки. Добрий день. А скільки коштує це?
Забрать сто восемьдесят.
А годинник цей,
Сотенник.
він робить, не робить? А, він на такому.
Не знаю, не скажу вам.
Ну, він на такому.
Якщо хочете, забирайте за сто п'ятдесят. Я це лично моє.
Ну, ще подумаю. Ще подумаю, може повернуся.
Думаєте, ну там таку бачила по триста п'ятдесят далі.
Угу.
Ну, там и черные хотела.
Такий набор для ухи. По перших став. Це полонне ви говорите? Ага. Прикольно. Е, шість таких рибок, як в бульйонниці, рибниці. А скільки такий коштує?
Без торга сім тисяч.
Сім тисяч. Ну, гарно, він в ідеальному стані, я бачу. Ідеальний стан, я бачу. Що він ідеальний стан, говорю.
Я не зрозуміла, що ви ідеальний, ідеальний, їм не користувалися.
Да. Я бачу, в серванті десь стояв.
Все золото на місці, сколів нема, тріщин нема.
Угу. Да.
Він новий, не був.
Угу. Воно тут зроблено. О, яка рибка. Така. Вікторія Халангот Вінтаж. ЛКСФ. Вже таку знімала тарель. Данила. Ой, чашка гігант, але вже з слідами часу. Дуже гарно.
Це яблуневий цвіт. Другий сорт. У мене є ролик про сервіз яблуневий цвіт Довбиш, там різних років з цього сервізу вироби. Ну що, після барахолки я пішла в ліс, спека, повітря не рухається майже. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Як завжди, буду вдячна за коментарі, вподобайки, ставте лайки, поширюйте відео, підтримайте мій канал, підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей. Всім дякую.